Зазвичай починається ранок з кави, але в мене останнім часом не з кави. Бо так як я е, гарячу каву не п'ю, я її ставлю на підвіконник і швиденько побігла те переставити, тому насипати, тому дати, тому підляти, да, ось так. <coughs> Так що ось такі в нас справи. Я не хворію, просто таке буває зранку. Так що, хто п'є каву, всім чай, всім смачного. У нас ворони ці сили не дають. Зараз я вам ще піду покажу і разом з вами погляну, чи спасає гарбузи, чи не спасає мій знову метод. Так що ось так. Іде вилуп гусенят, і дивіться, що він робить. Він взагалі не дає. Він так захищає, що це взагалі, дивіться, зараз буде лізти. Там двоє гусеняток під гусинку. От, а ви кажете спокійно. Вони не спокійні. О, троє, четверо. Ой, п'ятеро. П'ятеро гусенят і п'ять яєць. Ну, хай будуть, я їх не буду забирати. Бачите, що вони роблять? А якби я підійшла, то вони мене взагалі гайдокали двоє. Ось це так постійно. Гусак дуже гарний, він е, дуже оберігає. Це вже другий рік. Е, тихо, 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 не чіпай, не чіпай. Тихенько, все, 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 тихенько. Так що е, ось така у нас ситуація. Я дуже задоволена. Гусенька ця молодець. Це молода гусеня, до речі, перший рік, але все чудово. Під нею було десять яєць, ну вже п'ять гусеняток є, далі будемо бачити. Ось у мене є тут така е, бочка е, перерізана. Я завжди сюди воду наливаю, але коли маленькі каченята, гусенята, зараз буду вичерпувати і щоб це, щоб вони не потопилися там. Тому що коли набирається повно, то ось з цієї сторони воно вже прогнило і уходить вода, і потім вони не зможуть вилізти. А вже буде тиждень-два, тоді можна буде спокійно їх сюди пускати, якусь драбинку ставлю, да і все. А так ось відра понаставляю, зараз ще одне відро понаставляю. У нас тільки ранок. Ранок, ранок сонячного дня. Ось така краса у нас. Ну і ось друга гусинька нарешті всілася, можна сказати офіційно, що вона всілася, та як, ну, всілася. <laughs> Будемо чекати тепер через місяць поповнення. Це буде приблизно перше, друге, третє, там липня. Ну, ось так. Кінець червня. Ось такі в нас справи.
Під нею дванадцять яєць. Це вона їх несла сама. І ось так, бачите, на індокачині тоді не хотіла сісти, а на свої гусячі посідала. Так що ось такі в нас справи. Ось все йде так, як має бути. Нікуди не спішимо цьогоріч. Все йде за, за своїм планом. <laughs> Ось так. Дякувати Богу, що все, все, все поки що добре, нема чому жалітися. Ось так. Закриваємо, наливаємо водички і йдемо далі. І як по накатанні комбікорм для кролів, тому що кінчився. Для перепелів вже відкрила стартовий, е, потрібно ще зо два мішечка купити, як будуть е, лупитися перепіл, перепеленята. Так що ось так. Тут без змін, тільки те, що вже кінчався комбікорм, і я їм просто а, ну, госипку розведену <laughs> дала, і вони мені вчора лише тільки два яйця викинули. Так що, бачите, все-таки повнораціональний корм дає своє. Годуєш смачно, добре, маєш з того щось. Не годуєш, не маєш нічого. І ось так. Е, вчора я була на роботі, і в нас під вечір мороснув дощик, і зателефонувала сусідку, сусідці, щоб вона занесла мені курчат. Ну, вона не знала куди, то вона занесла туди, де свиня, але дякую величезне, що вона мене послухалася і виручила. Курка в шоці, дещо взялася, але все добре. Бентамочок вже, як то кажеться, опустила на землю, і щоб не видумати, не вигадувати, ось для цих трішки більше курчат. А зараз вони познайомляться, так, щоб довбти їх вони не довбуть. Просто, ну, бійся, звичайно. Я думаю, що все буде гаразд. Ось так, вони навіть трішки бентамочок побоюються, але нічого страшного. Там їсти хочуть, бо зночі, як то кажеться. Ось так. Вони ще не знають, що таке травичка, зелене, але навчаться всьому. <laughs> Ти так цікавляться, що це таке, де взялося. <laughs> Дуже цікаво наглядати на, за таким дійством. І ось тут бачу, що там, де їдять, ось вже порвали сіточку, так що треба щось зараз швиденько придумати. Накласти ще трішки. Бо ось, бачите, мисочка в краю, і вони лапами деруть, щоб дістати. Зараз її трішки підсунемо. Ось так будемо ставити. Ось, тепер буде добре. Тепер вони лапами не будуть так ставитись. Треба затулити. Ну, як бачите, не сваряться, не б'ються, все чудово. Великі покажуть маленьким. Ось мені здається, що ось ця велика ще курочка. Чорненька і ось ця курочка. А голошийки то півники. Ну, будемо бачити. Час покаже, не будемо нікуди спішити. Все, час покаже. Так як тля на яблунях не дівається, вона трішки поділася і знову. У нас вчора знову е, був дощик і ось така ситуація. Купила препарат, зараз покажу який, і буду знову обробляти. Так як черешня вже е, пізно такими препаратами обробляю, знову е, покроплю милом і буде все добре. Ну, це, звичайно, не е, супердієвий засіб, але на трішки допомагає, вона трішки придихає, та тля набагато менше її стало, та як вже черешні достигають, тому препаратами не буду окроплювати. Ось так. Ну ось, купила такий препарат Актара, це на всякий випадок. Е, Кораген це на картоплю від жука і прилипач. І кораген на плодові дерева. Ось такий з прилипачем разом. Ну, тут воно набагато якісь томати, кабачок, огірки, капуста, буряк, картопля. Але казала, що цей краще, такий же, ну, майже такий самий кораген, <coughs> тільки цей сильніший, а цей трішки слабше діє. І це на картоплю, казала, краще для колорадського жука, а це на тлю. Ось таке. І купила ще, так як вже мухи появляються, диклофос.
І в копійку забігла на пару секундочок. Там акція в нас зараз. Береш дві пачечки насіння. Звичайно, його тут мало, але взяла кабачків і шість у подарунок. Любих можеш вибирати. Я взяла огірок Фенікс, дві пачечки, і Тітус ранньостиглий, так як в мене огірків вже дуже мало. Термін дії, тут я дивилась, до двадцять восьмого року вони можуть лежати. А, а Фенікс так взагалі до тридцятого. Ой. <laughs> Ось так, ось тут. Так що ось така акція. За, виходить за вісімнадцять, да, за, майже за вісімнадцять гривень вісім пачок насіння. Ось так. Винесли вже каченят індокаченят на двір. Я раніше показувала, що ось таку кліточку зробили сіточки. Ну, тут сіточка набагато така міцніша. Зараз вже сонечко вийде, водички, комбікорм дала. І вже їдять. Ось так. Вони всі такі дикі, не знають, що де робиться. Зараз вони освояться і все буде добре. Мокрі, що то качки, мокрющі, але все буде добре. Курка там ходить. <laughs> Вони в шоці всі. Все добре. Ну і в цей також є вилуп, виявляється. Ой, вона така зла і нехороша. Дивіться, дивіться, що тут є. П'ять штучечок. П'ять малесеньких ціпньончиків. Треба забрати їх. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. А ці хай ще є ще там надклюнути, нехай гріє. <laughs> Це капець. Ну добре, що вона гарно ці висиділа. Ці вона дуже гарно сиділа вже. Молодець. Вже висидить і піде вона з ними у кліточку спочатку, а потім вже будуть ходити. Ось забрала в курнику яєчка, чотири гарних яйця і одне ось таке маленьке. Це, якщо на початку яйцекладки, це значить вони починаються розношуватися. А якщо вже, так як в мене в кінці, значить перестають вже вони нестися. І це дійсно так, тому що три-чотири яйця кожного дня з п'ятнадцяти курок. Так що, кажу, вже ось-ось і буде завершення сезону цих курок.
Так що підзбираємо, мені потрібно в інкубатор приблизно двадцять яєць закласти. Так що підзбираю і закладу, докладу замість тих, що викинула, закладу ці. Ось так. Кроленята накинулися на комбікорм. Так, вже були пусті кліточки, пусті, ой, кормушечки. Ось так. Ну, їдять гарненько, ростуть, все чудово. Каченята понапивалися, понабольбувались води і пішли на сонечко. Ну, нехай гріється. Вже вони можуть виїмитися, вичубстратися. Все-таки двір є двір. Ось так. Ще хочу сказати за гуску. Дуже так цікаво. Під неї ще п'ять яєць. І а, під одним крилом лише гусенята. Не під нею, а під одним крилом. Молодець, мамулька. Гуси — це дуже така, ну, дуже цікава тварина, птиця. Ось так. І гусак від неї вже не відходить. А ось та інша гусиня вийшла, поїла і знову сіла на місце. Рижик п'є водичку. Кожного дня даю свіжу водичку, тому що, кажу, вони всі на сухому кормі. Ось так. У нас розпочинається маленький дощик, але так трішки похолоднішало. Ну, хай вже буде. Чекаємо, чекаємо того дощу, як не знати що.